І тут є бійці.
Дуже символічно, що виставка портретів наших героїв-бійців проходить в День добровольця в Україні. І я вважаю, це був дуже важливий момент, коли ми змогли визначити один день, коли всі добровольці визначають і відзначають свій день. І я пригадую, як формувався Айдар тут і Стріла, Сергій Мельничук. Я пригадую, як місцеві самооборонівці, фактично бачачи, що окупант просувається від району до району, фактично самостійно почали брати під контроль районні ради, районні адміністрації, коли прямо з Майдану поїхало понад 100 чоловік на північ Луганщини, коли там не було ні військових, коли не було переконання в тому, як себе поведе міліція, Служба безпеки, і як вони своїм героїзмом фактично зупинили наступ окупантів. І я нагадаю, що, напевно, така перша велика перемога і перший повернений населений пункт – це був Новоайдар під час президентських виборів. І цю операцію тоді проводили по визволенню нашого районного центру. Потім було дуже багато героїчних сторінок. І найбільш, напевно, з них пам'ятна, коли рота друга штурмова «Золи», як і весь Айдар, пробивала прохід до Луганського аеропорту, де були наші військовослужбовці. Про це ще будуть написані книжки, про це ще будуть зняті фільми, коли фактично, оточуючи Луганськ, підрозділ Айдару інколи один на один проти противника просувався до Луганського аеропорту, щоб там об'єднатися зі своїми побратимами з 80-ки і щоб дати їм змогу забрати поранених, щоб дати їм змогу завести боєприпаси, бо вони багато місяців були там в оточенні. І я згадую ці обличчя, багато з яких є і моїми знайомими, моїми побратимами. Олег Міхнюк, сотник 8-ї сотні, який за моїм дорученням поїхав в Айдар, який героїчно загинув в бою, сьогодні Герой України.
Багато з тих побратимів сьогодні немає поруч з нами. Але ми повинні пам'ятати їхній чин, героїв нашої війни, сучасних, теперішніх героїв, наших сучасників. Я хочу скласти велику шану усім бійцям, які пройшли фронти, які першими вийшли і часто прямо з Майдану на передову. Це батальйон Кульчицького під Слов'янськ, це Айдар Північ, це Азов Південь, які змогли стати ідеологічною основою української армії, які змогли зупинити окупанта. І я хочу подякувати за цю чудову виставку і за це нагадування всім нам про наших героїв і тих, які загинули, які сьогодні ще є живі. Ми повинні про них пам'ятати і пам'ятати, що наша боротьба продовжується. І, побратими, хочу одного побажати – перемоги. Перемоги, яку ми здобули, зупинивши окупанта, і визволення усіх наших земель від російських окупаційних військ. Дякую дуже за виставку і вітаю ще раз всіх з Днем добровольця. Дякую. Дякую, побратими. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Малюю недавно. Все почалося з реабілітації. Я після поранення, важкої контузії в мене. Я півроку не розмовляв. Так попалося, попав на проєкт арт-терапії. Ну, і це якийсь дар Божий. Після того мене потягнуло, і це тепер вже моє життя. Ну, спочатку були просто полотна, а потім на стеклі такі під керівництвом художників, ікони такі домашні. У мене ще, крім серії «Айдар», є серія «Волонтери». І я одну дівчину-волонтера просто з днем народженням хотів привітати і намалював її на стеклі. І я побачив, воно вийшло, і потім, дивлячись на фотографії свої, вирішив, це була оця велика, це перша робота. І з неї почалася серія «Айдар». Це не витвір мистецтва, це історія, це підручник намальований. Бо багато просять школи на виставки, і прямо де виставки, там в бібліотеках, уроки патріотизму, виховання нашого молоді. От, і це як і в мене було, як я робив ці роботи, переживання, щоб ця історія не була забута. От було сильне переживання, читаючи нашу історію, повертаючись назад, про УПА, Холодний Яр. От, оце був стимул, і є він зараз. Виставлялися в Луцьку, виставлялася частина, не вся серія, бо її ще тоді була маленька, їздили ми в Острозьку академію, Там різні школи брали, я брав до себе в рідну школу, де я вчився, проживав Іваничі, де ми з Золою, з тим родом, з тим земляк, ми в одній школі навчалися. Ну, тут термін по 17 число.